Що ти як маленька, диви як надо. Зараз водички наберу.
І буде вам басейн.
А то виходить, що набираю мисочку пить води, а вони залазять сюди в миску і переворачують. Ну, зробимо їм басейн, значить. Чекаємо? Чекайте. <laughs> Ще трошки.
Давай, пробуй пурнати. Погулялись, ножки помочили. І далі гулятись. Зараз розійдуться. Зрозуміють, що воно таке, що за кондиціонер.
Ой, як хорошо, да? Ой, як хорошо. Трішки попурнав, мокренькі такі.
Сначала пурнаємо, потім вимазуємося.
На сонці нагрілась, аж гаряче.
Ну а так, а?